Доброго ранку, діти! А ви любите сюрпризи?
Ми для вас приготували цікавий сюрприз. Чарівна коробка, в якій заховано те, що ви найбільше любите.
Подивіться, які тут є предмети, як їх назвати? Правильно, це іграшки. Всі знають, що дітки люблять грати іграшками, але вони бувають різні.
Це м'яч, він гумовий, зроблений з гуми. Це ведмедик, він м'який, зроблений з тканини і хутра. А це машина, вона пластмасова. А ось робот, він металевий. А це кубики, вони дерев'яні, зроблені з дерева.
А ваші іграшки з чого виготовлені? Роздивіться їх вдома разом з дорослими. А тепер давайте пограємо у гру «Назви іграшку». Що це? Пірамідка. А це конструктор. Це літак. Що ви бачили? Ляльку. А це кубики. Це у нас коник-гойдалка.
А зараз пограємо в гру «Так чи ні». Якщо так можна робити, кажіть так. А якщо не можна, кажіть ні. Потрібно прибирати іграшки на місце. Ламати іграшки можна? Треба гратися дружно. Колеса у машини відривати можна? А мити іграшки можна? Забирати іграшки можна? А кидатися іграшками можна? Ви любите іграшки?
Потрібно любити іграшки, берегти їх, доглядати за ними та ділитися з друзями. Тоді і вони будуть з вами ділитися, і у вас вийде цікава гра.
А чи хочете ви зліпити іграшки? Пропонуємо вам сьогодні зліпити м'ячики різного розміру та кольорів.
Ось які матеріали потрібні нам для роботи. Дощечка для пластиліну та три шматочки пластиліну, великий, маленький та середній.
Пара-па-пара-па-па-пара-па-па. Пара-па-пара-па-па-пара-па-па. У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких. Є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. Коли раптом мене настрою немає, притулю собаку ніжно до щоки. І здається тихо, він мене втішає, промайне хвилина і нема нудьги. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром, на все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Затишно в кімнаті, вечір засинаю, добрий сірий слоник, сон мій береже, мабуть, серед ночі тихо оживає, і мені пригоди він у сни несе. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя зарядить він добром, на все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Пара-па-пара-па-па-пара. Пара-па-пара-пара-пара.
До нових зустрічей, малята!